Їх перевіряють монологами, байками та віршами. В Інституті мистецтв П Н У розпочався творчий відбір майбутніх акторів театру.
Так може батько, коли не дядько, або хто-небудь з ваших був. Хіба не знаю я, не чув, що ви усі мене б і з'їли, якби вловили.
Володимир Мостовий до акторства тягнувся ще з дитинства. Каже, відвідавши декілька театральних гуртків, зрозумів, чим хоче займатися все життя. Нині, демонструючи своє вміння перед професійними акторами, хлопець неабияк хвилюється. Проте впевнений, йому вдасться заволодіти прихильністю приймальної комісії.
Я собі перебирав завжди якісь професії, завжди думав, хочу бути тим, тим, тим. А потім був період, коли я от не знав. І батьки, я був дуже такою дитиною нечемною, любив закатувати істерики вдома, щось сваритися з батьками. І от вони якось мимохідь в якійсь там розмові з друзями сказали, як актор. А я собі подумав, актор, а чому би і ні? Ну, цікаво. І вирішив спробувати себе в цій сфері.
Поки одні демонструють свої таланти на сцені, інші чекають своєї черги під аудиторією. сімнадцятирічний Максим Якимець із Новояворівська. Після закінчення школи, каже юнак, інших варіантів, окрім акторської справи, не розглядав, адже найзаповітнішою мрією є потрапити у кіно.
Втілювати емоції, відчувати якісь інші емоції і намагатися їх показати. Якось це, це так цікаво, захопливо. Насправді я би хотів би потрапити в кіно, а закінчу університет, а там вже далі побачимо.
Цьогоріч вперше за десять років власний курс набирає керівник Франківського драматичного театру Ростислав Держипільський. Зізнається, нині молодь є значно свідомішою, тож на меті має обрати найталановитіших юних зірок.
Це діти, які зараз пережили дуже багато. Це не це справді діти війни. Вони інколи дорослішають, ну, вони вже дорослі. Це зовсім інші діти. І дуже видно, чи їх торкає та чи інша тема. Вони, ну, ну, тригерить. Це інші діти. Ми дуже до цього відповідально підходимо. Я взагалі маю дуже таку відповідальну позицію. Я вважаю, що в цю професію треба йти тільки тоді, коли ти хочеш стати зіркою.
У приймальній комісії театрального вишу кажуть, цьогорічний відбір серед абітурієнтів не є з простих.
Цього року конкурс дуже потужний і критерії наші виросли. Ми організували дві консультації попередні, щоб розуміти, з чим нам доведеться працювати. І вже на консультаціях було зрозуміло, що є дуже потужні діти. І ми вирішили орієнтуватись, власне, на високий рівень і зібрати той курс, який потім згодом буде працювати в нас в театрі.
Творчий конкурс тривав упродовж п'яти днів. У результаті відбору педагоги зі сценічного мистецтва оберуть п'ятнадцятку кращих студентів. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.